Російських товарів у Львові меншає. Торгові мережі почали з власної ініціативи обмежувати імпорт із недружньої держави. Окупація Криму спонукала львівські мережі супермаркетів переглянути свій асортимент. Серед тисяч найменувань від 5 до 10% російські.
Комерційний департамент переглядає угоди з постачальниками російських товарів і їхній асортимент. Однозначно буде його скорочення і повернення або допродаж якнайшвидших цих товарів в нашій мережі.
У мережі рукавичок російський асортимент скоротили удвічі. Зараз продають залишки, від нових поставок відмовились. Ще для півтисячі найменувань шукають заміну.
Будемо шукати інших виробників подібних тих товарів, і там, де ці виробники, ну, ми розуміємо, що повноцінно замінять, зроблять заміну, це ми будемо тоді виводити з асортименту російських виробників.
Не купувати російського закликає ініціативна група львів'ян, які раніше бойкотували підприємства, що належать членам Партії регіонів. Зараз від вуличних акцій перейшли до дипломатії.
Ми стараємося не погрожувати, тому що зараз робити якісь акції, це знову будуть якісь Кисельов показувати, що ми тут громимо російські товари. Ми це все прекрасно розуміємо. Ми стараємося переконати топ-менеджмент і власників компанії, що це зараз модно не продавати російське.
За оцінками продавців, попит на російську продукцію впав на 50%. Стільки ж львів'ян звертають увагу на країну виробника.
Обов'язково.
Як?
Ну як, російського не беру.
Купуємо український товар, бо він набагато дешевший.
Бо ми знаємо, що бойкотують російські товари. Вот. Тому ми купуємо українські.
І ви дивитесь по чому?
Дивимось по штрих-коду.
Активні учасники економічного бойкоту вже вивчили цифри 4-6. Вони свідчать про російське походження товару, однак не завжди. Продукт, зроблений в Україні, може мати російський штрих-код. І навпаки, усе залежить від того, де зареєстрована фірма-постачальник.
Відповідальний за присвоєння глобального номеру товарної позиції, тобто цього штрих-коду, є значить, організація, яка має свій бренд, незалежно від того, де цей товар був вироблений.
Деякі російські виробники вже намагаються замаскуватися під українським кодом. Тож, щоби напевне не купити імпорту, варто ще й перевіряти країну виробника, вказану на упаковці. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.